Всім привіт! І сьогодні моє відео буде про нову мою орхідейку. Ось я вже думала, не буду купувати. Коли зайшла в квітковий магазин, в якому купувала попередньо орхідейки, то побачила там ось таку красуню. Зараз я розпакую її і ми її роздивимося ближче. Ось така орхідейка. Я пошукала в інтернеті назву, і мені здалося, що це в мене орхідея Монако. Отак вона виглядає на звороті. Такі бутончики, є два розгалудження йде від квітоноса. Ось один і другий. Друга віточка. А, три розгалудження. Ось іще третя йде віточка від квітоноса. Ось вона. Третя. Від основного цього квітоносика. Тому, я думаю, квітіння буде гарним, якщо не буде скидувати бутончики. От така орхідейка Монако. Зараз ми подивимося, що в неї там із стволиком. Тут я бачу все в порядку, такі корінці є. Теж начебто все нормально. І якщо зняти оцей паперовий такий, паперову обгортку, то може тут з'явиться назва. Буде, може пробита вона буде. Дивимось, дивимось. Ні, просто фаленопсис, паспорт вказано. А, є, Монако, так. Ось знайшла назву Монако. Ось тут. Бачите? Монако. Ура! Дуже гарна. Вона мені сподобалася, я не знала ще її назву, а коли пішла додому і декілька днів думала, пошукала в інтернеті щось на неї подібне, і назва дійсно співпала, тепер бачу, з цією назвою, що пробита на горщику.
Чи є у вас така квітка, як довго вона квітне? Якщо ви щось знаєте про її цвітіння, про її догляд, то напишіть мені в коментарях. А я дуже рада, тому що в неї такий благородний окрас, таке забарвлення красиве, наче кава з молоком із розовинкою такою. Ну, дійсно, начебто камера і передає її натуральну таку красу, забарвлення. Квітки, насправді, квіточки невеличкі, ось такого десь розміру. Всім пока, гарних вам орхідейок і красивого сонячного дня, такого якось у мене.